Всім привіт! Сьогодні у нас нова посилка від Володимира. Да, зараз будемо дивитися. Знову якась велика. Да. Але тут повинно бути одне замовлення, інше. Та-дам! Так, що тут у нас? Ви бачите, бо я не бачу. Я сижу боком. Да. О, тут, да, це моє за. О, це я замовив. <laughs> О, тут є Лего. <laughs> Да, я Володимиру казав, що там з'явились нові фігурки. Він такий сміявся, казав, да, не може бути, типа. А він мені їх навіть прислав. <laughs> Да. Вон, можете глянути, тут Дід Мороз якийсь ексклюзивний. Він трошки. Він темно-червоного кольору. Бачите, який він ексклюзивний. Так, ось такий тип. І якась дивна жінка з рожевими волосами. Вон, дивіться. Такі окуляри такі величезні. Ну прям платтячка таке круте. Так що ось таке. Велике дякую, ти прям <laughs> знав, що треба. <laughs> Так, нарешті приїхали протектори. Будемо все перекладати. Да, захист. Бачите? Чик-чик-чик-чик-чик. Будуть картки типу протектора. Розкладемо Палдею. Тут також приїхав ETB по Палдеї. Бачите? Тут щось там 9 пакетиків. Сподіваюсь, тут попадеться Йоно. Да, вже дівчина, я дізнався, як її правильно зовуть. Так. І тут повинні бути камонки по Палдеї, повинні бути якісь ще картки по 151-му, а інша якась третя незрозуміла. Давайте їх будемо дивитися зараз. А потім вже буде окремий відос, як ми розкладаємо. Так. Перше, це, я так розумію, приїхали всі камонки по Палдеї. Давайте ми поближче вже тепер можемо собі дозволити. Дивіться, скільки карт. Виглядає дуже гарно. О, да, он ця. Орікоріо. Тут прямо всі карти.
Да, Маркіза прийшла. Да, моя дівочка. Хоч запригай, будеш зі мною дивитися на картки. Ось. Дівчина. Топ покемон. Мені не так подобається. Таке, стільки емоцій, наче нічого немає, але. І ось її третя форма еволюції. Да, це вся <laughs> колекція, це вже 136 карток. Розумієте? І це ще, я зрозумів. Це у нас перша частина Палдеї. Зараз тут ще буде друга, бо коробка це друга частина. Да, давайте ось сюди. Думав покласти, щоб вони лежали. Але дуже близько призумував. Так, і ще щось тут незрозуміле. Тут багато чого. Можливо, це не продовження Палдеї. А ні, тут і продовження Палдеї. І це окремо. Давайте це окремо. Давайте, давайте. Опа. Да, це продовження Палдеї. Голографічні. Миші. Мишки. Да, сподіваюсь, в цьому боксі Палдеї попадеться те, що нам потрібно, хоча б реверси. Ну, надія у мене на Йону чи Меджикарпа. Дуже хочеться Йоно. Її треба витягнути, щоб можна було рушити далі. Але поки її не витягнемо, нікуди ми не рушимо. Дивіться. Спрігаріто. Ого. Голографічне. А, це з нового Макдональдса. Це нові картки. Да, прикольно, прикольно. Це дублі приїхали, дивіться. Знову Пікачу. Треба буде порозкладати і макдональдські картки. Володимир навіть розклав. У нас такі будуть, може, через 6 місяців. От навіть миші є, бачите? Прикольно. Скільки дублів. Да, ну він жалівся, що дуже погано випадають. Це точно, що погано випадають. Дивіться, скільки <laughs> макдональдських повторів. Так.
Джафай, це якісь, це що у нас? Це палдеївські також реверси. Якісь нові, незрозуміло. В мене, походу, таких може і нема. А це навіть не Палдея, це Обіфі. Я навіть не знаю, що це таке. Це Сві, оце дві палдеївські. Непонятно, це чогось. Це чогось, вон, дивіться. Іграшка в'язана. Ось ще дві. Сві і Палдея. О, Палдея, прикольно. Так, це топова картка. Так, будемо розбиратися, будемо все додавати. На обмін, чи собі залишимо, чи кудись поїде. Далі, вон, дивіться, яка гарна абра. Голографічна, космос. Абра ще одна. Кадабра. Алаказам. Ого, Алаказам прям занадто блискучий, дивіться. Якийсь геть блискучий. О, Запдос. Ого, Запдос. Електробас. Дивіться, який гарний електробас. Арбок. Ну, Арбок не такий. Хоча такий, но Алаказаму навіть пукати не треба, щоб блистіти, бачите? Тут є зірочки, бачите, по всьому фону, але вони якось не такі прям активні, куди ця абра тікає. Абракадабра. Голем, Бластойс, ще один Бластойс, Найнтейлс, Запдос, ще Запдос, о, Чарізард, Полівірл, Вартотл, Драгонайр, ще один. Містер Майм, це прикольний містер Майм. Це, мабуть, найкраща картка по містеру Майму. Її прям вершина еволюції. Да. Нідокінг, дивіться, який гарний Нідокінг. Арбок EX. Ще голем, тільки інший. Такий голем. О, Бластойс. Джункс. <laughs> Еріка Інвендженс. Так, Джованніс Харізма. І енергія фіолетова. Так, тут ми побачили. А що тоді в тому боксі, якщо тут все помістилося тут? А що у нас тут? Це для мене загадка. Якщо можна подумати. Оба! Ого! Ого!
Таємнича. Ого, тут щось багато чого. Так, ще енергії голографічні. Ого. А саме психічної немає, вона якась найрідша в плані у нас. О, ще реверси. О, Піджот! <gasps> Піджот! Нічого собі, це одна із, не знаю, найрідших реверсів у українському покемон ком'юніті. Ну це просто щось неймовірне. Он Ратата, Нідоквін, Еканс, Катерпай з'явився. О, такої у нас немає. О, М'юту реверса також нема. Бідріл, Полівірл, Біл Трансфер, Арканайн, Дітто. Багато реверсів. Дуже багато. Якихось закромів Володимир достав їх. Що, будемо дивитися, будемо розкладати все. Ой, Піджей! У мене ж картка випала від шоку. Піджей. Піджей! Це той самий Піджей. От Піджей і Піджота це треба всім, тупо всім. <laughs> Я не знаю як. Як це так? Ну вони їй треба всім. Їх треба за 100 гривень продавати, дублі. <laughs> Я не знаю. Це шок. Ой, Нідаран є. У нас таки до цього не було, також всім потрібний. Це шок. Нідаріна. Ще треба дівчина Нідаран. Молтрес, Хітманлі, Клоустер, Тентакул, Слоупок, Лікітунг, Нідоквін, Лікітунг, Чермандер, Глум, Тангела, Псайдак, Голдак, Метапод, Паніта, Вартотл, Хаундур, Райчу. Бачите скільки, як багато. Це він, походу, закромів десь реверсів стільки набрав, я не знаю. <laughs> І ще он голографічні картки, дивіться.
Шок. Контент. Да. Дякую вам за подарунки, Володимир. Дякую, що прислали мені Палдею. Скоро будемо збирати гроші на бокс Палдеї. Особливо, якщо Йона випаде зараз, то буде шок. Шок. Я, може, і упісююсь від щастя, ну то вже інша справа. Да, будемо перебирати. Дякую за картки. Да, це все просто бомба. Да. Да, дивіться, скільки карток. І давайте сюди. Та-дам! Ось така кількість карток. Протектори приїхали нарешті. Сподіваюсь, їх хватить. Якщо ні, будемо ще клянчити у Володимира протекторів. Да. Ось оце взагалі шок. На упередження Володимир зробив. Я тільки вчора побачив, я щось чув, щось вони там є, але вчора я тільки побачив фотки цих мініфігурок і Володимиру скинув, дивись, які, типу, дивні мініфігурки. Типу. Володимир такий похохотав, типу, да, шок, типу, дуже здивований, що таке є. А мені вже не то, що він був здивований, він вже мені їх відправив. Він вже давно їх купив і давно мені їх відправив. Ну, це прям шок. Ну і ще будемо відкривати ось цю красу Палдея. Так що залишайтесь на зв'язку. До нових зустрічей. Пока-пока.